Так, зв'язала ось кружочок, щоб Ема сиділа. Оце така боковушечка буде.
То треба ж покласти її, да?
А? Та поки місь... Ні, поки місь... може, завтра я покладу. Сьогодні вже ні. А завтра буду йти, покладу оцю сідушечку. Не знаю, як воно їй. Я в'язала, вона сиділа, ниточками грала. Ой, ну так, трошки тут так закрутилось, ну нічого. Це буде так от вікна. А це так, в общем, оце така. Та я думаю, хватить. Вона ж не буде там постійно спати. Вона прийде, сяде там, посиде. Воно м'ягеньке, хорошеньке таке. В общем, таке розовеньке для дівчаток. В общем, отака буде сідушечка в неї. Ось прийде, я їй покажу. <laughs> Так, всім привіт, мої хороші. Тільки що записала урок, тільки що записала урок на курс. Сьогодні неділя, думала ще якісь зробити відео. Ну, напевно, не буду. Неділя, трішки відпочину. Можливо, я це зроблю завтра вже. Завтра буде понеділок, і я вже, мабуть, завтра це все зроблю. А сьогодні я так ще й думала робити, не робити, але думаю, та ні, треба записати, тому що мої учні вже деякі питають, ну коли ж там буде слідуючий урок, що ж ти це. Ну, ви знаєте, цей урок, що я проводжу курси, вони, це моя перша така робота. Це така перша робота, і, е, можливо, є десь якісь плюси, можливо, десь якісь мінуси. Е, ну, це понятно, да? От, і, е, звісно, перші уч-, уч-, як учениці в мене є, я рада тим, що вони в мене є. І, можливо, я буду як переглядати, можливо, цей курс буду переписувати вже подалі. Може, але, ви знаєте, ну, це так, таке дуже захоплення, і це таке дуже таке щось нове в моєму житті. Я завжди дивилася інших, сві-, завжди записувалась на інші курси, завжди тільки сама вчилася, сама щось робила. А тут уже, знаєте, друга, друге таке, що я навчаю. Ну, ви знаєте, я так подумала, що, мабуть, прийшло, прийшов той час, коли треба вже щось робити, щось змінюватись і, можливо, ось Світа прийшла. І, можливо, навіть, Бути самому вчителю. Отак от. Бути самому вчителі, навчати і так далі. Двері закрила, щоб, тому що думала, Поля спить, а вона ні. Ну, все одно, думаю, закрию, тому що буде ходити, ну, щоб не заважала. І так хорошо, і ви знаєте, ну, ну це ж так, знаєте, ну це ж Лариса, ну це ж Лариса. Ну, Лариса, ну, якщо ти хочеш, там це закрий і зроби свої діла, щоб тобі ніхто не мішав. Ні. Вічно жаліється то на те, то на те, а зробити елементарне не може. Зроби, закрий там і цей, ні. Ну, от у мене це, мені мішають, мені я не можу. Ну, все, закрила ж, ніхто не приходить, ніхто не заходить. Всі знають, що якщо двері закриті, значить якийсь йде процес. <laughs> Значить, йде якийсь процес. Так що так от, мої хороші. Відео, наверное, буде коротким, потому що так то знімала, то не знімала. Ну, в принципі, то в'язала, сиділа, то е, такого, ні, таким нічим не займалася. От, у нас вчора теж така, ну, невеличка, така неприємна ситуація склалася. Наша собачка пропала. У нас їх дві, звісно, але одна пропала. І непонятно чого, і так різко, і внезапно, і бі... утром бігала, бігала хорошо, а потім тільки раз і, і все. Ну, це таке, знаєте. Це таке. І така живенька була, така цей, ну, щось, щось трапилось, щось трапилось. Ну, це, знаєте, це такі тваринки вони. І жалко, звісно, привикаєш до них і оце все, але ти розумієш, що ну, всьому приходить свій час. <laughs> Знаєте, всьому все рівно приходить свій час. От, і... Але вчора ми так активно, знаєте, працювали, готували всі втрьох шубу, під, ну, сільотку під шубу. Е, Света, я, Поля сиділи на кухні втрьох такі три дівіці під окном і готували вечерю. От, так щось захотілося нам. Появилася така, ну, сільодочка, і ми так щось захотілося шубку зробити. І трьох. І Поля каже, я теж буду робити, я теж буду робити, та роби, раді Бога, Господи. <laughs> Ну, вона хотіла ще на тюрочки терти. Кажу, та ні, на тюрочки ні, тому що це буде довго, давайте я вже швидше його зроблю. Ну, потру, а Свята там розкладала. Примазувала, розкладала, я терла, Свята розкладала, Поля чистила. Ну, в общем, така, знаєте, колективна праця. <laughs> А вона що, об'єднує. А потім сіли дружно, перекусили. От, ну так, да, декілька і Ромі на роботу зробили, щоб було і собі, щоб поїсти. Ну, в общем, знаєте, так, дружно працювали. Дружно працювали. От. Ну, а так нічого, сьогодні виходний, не знаю. Хочу роботу одну достати свою, не знаю, чи сьогодні мені її простірну, чи коли.
Чи може другим разом. У мене є одна робота, вона не закінчена, її треба закінчувати. Я хочу її оформити в цьому році. От вона в мене вже скільки років лежить, не оформлена. Скільки, не один рік, не один рік, не один рік. І я її ніяк не можу оформити. І оце, мабуть, прийшов той. А ви знаєте, дев'ятка, бачите, як дев'ятка діє? От кажуть, завершуй всі свої справи, ну, треба і завершувати. Тому в мене на меті на цьому році оформити дві картини. Одну оформити, а іншу взагалі закінчити навіть. І також оформити картину. Тоже з бісера, вони теж з бісера. А ота картина, що я буду оформляти її, вона вже готова, її тільки оформити. Це моя сама найперша картина і сама найперша робота взагалі з бісера, що я робила. Ніколи не працювала, а це була <laughs> сама моя перша робота по бісеру. Вона така невеличка, ну гарна, мені подобається. Мені подобається. Я навіть її виставляла на продаж, щоб її продати. Ну, ніхто не купував. Ну, зараз я і не намагаюся її так, е, не знаю. Ну, якщо буде в когось бажання купити, то, звісно, може, хай купляє. А так, не знаю. Так, мої хороші, добре, буду цей, бо там щось грюкають, бу-, ходять, щось, може, скажуть. Сьогодні взагалі святий короткий день, і тому вона рано. Так що отак от. Так що дякую всім тим, хто підписується, дивиться. Пишіть коменти, лайки ставте. Ну, а ми будемо займатися далі. Все, всім пока. Бережіть себе.